Добрий день. Розпочинаємо онлайн-брифінг, присвячений темі «Перші досягнення програми «Велике будівництво» у ста школах завершені будівельні роботи. Учасник брифінгу – міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов. Прошу до слова.
Доброго дня, шановні українці. Сьогоднішній брифінг я пропоную провести як доповідь щодо стану реалізації програми «Велике будівництво» у дві тисячі двадцятому році. Отже, програма «Велике будівництво» – це перший в Україні інфраструктурний проєкт такого масштабу, що нарешті виконується не на папері, а втілюється в реальне життя. Програма «Велике будівництво» була ініційована президентом Володимиром Зеленським на початку дві тисячі двадцятого року. Ця програма – це перш за вс-, пер-, перш за все нова якість життя. Адже в рамках цієї програми було розпочато роботу з відновлення, капітального ремонту чи будівництва об'єктів соціальної, освітньої та спортивної інфраструктури. І хочу підкреслити, що це відбувається в усіх без виключення регіонах держави. Велике будівництво змінює життя людей по всій Україні. Велике будівництво – це проєкт, який реалізується Міністерством розвитку громад та територій, Мінрегіоном у тісній співпраці з обласними державними адміністраціями. Це яскравий приклад вдалої взаємодії центральної та місцевої влади. В цьому році було підготовлено до реконструкції близько шестисот об'єктів. Це школи, садочки, спортивні об'єкти, приймальні відділення опорних лікарень. За першочерговими планами до кінця дві тисячі двадцятого року мають бути завершені щонайменше сто шкіл, сто садочків та сто спортивних об'єктів по всій території України. Наражу, наразі можу говорити про перше досягнення програми «Велике будівництво». сто шкіл завершено, що є повним виконанням першочергового плану. Створено більш аніж вісім тисяч нових учнівських місць. І загалом ми плануємо перевиконати цю програму в частині шкіл і плануємо побудувати ще додатково тридцять шкіл. І це буде зроблено в цьому році.
Особисто я в цьому році відвідав близько ста будівельних майданчиків. Маю висловити, що не завжди це були приємні зустрічі, не завжди це були позитивні розмови, подекуди це були і неприємні висновки. Але все ж таки ми зробили все разом з головами обласних державних адміністрацій, котрим я дуже вдячний, а також з керівниками органів місцевого самоврядування. І ця програма в цьому році буде виконана в повному обсязі, і шкільний параметр це вже підтверджує. Від себе хочу сказати, що бачити, як створюються нові школи, це завжди дуже приємно відвідувати їх, бачити обличчя дітей, котрі йдуть до цих шкіл. І для нас це був дуже відповідальний маєток для нашої роботи. І я впевнений, що ми зробили все необхідне, щоб він став успішний. Хочу окремо приділити увагу школам-переможцям. Ми зробили свої висновки за результатами роботи моніторингових груп, котрі працювали кожного дня і працюють ще, відвідуючи будівельні майданчики, спілкуючись з підрядниками. За підсумками завершення будівельних робіт у ста школах ми вирішили відзначити зразкові проекти в декількох номінаціях. Отже, школа Поділля у місті Вінниця як зразок використання інноваційних підходів в освітній галузі. Це, це цілком з нуля збудована школа в новому житловому масиві. Ліцей номер один у місті Зміїв Харківської області, де проведено капітальний ремонт будівлі з використанням технологій енергозбереження. Зараз у ліцеї можуть навчатися на п'ятсот учнів більше, ніж до початку робіт. І навчально-реабілітаційний центр «Країна добра», що в Черкаській області, за зразкову інклюзивну базу для учнів. До речі, хочу відразу сказати, що питання інклюзії є дуже важливим для нас. І в програмі великого будівництва на двадцять перший рік, про котру я скажу згодом, це буде вимогою для ста відсотків об'єктів. Особливу увагу хочу звернути на завершення реконструкції та капітального ремонту двох шкіл в Донецькій області. Я особисто на перше вересня, на перший дзвоник був там, і я вважаю, що держава і уряд підкреслює свою увагу і приділяє особливу увагу саме цим регіонам. І Наша оцінка реалізації програми великого будівництва в Донецькій області одна із самих високих. Обидві школи устатковані сучасними системами теплопостачання та освітлення з використанням енергоефективних технологій. Мова йде про міста Селідова та Красногорівка. Що стосується нового освітнього простору. Серед ста завершених шкіл на сьогодні в половині реалізовано новий освітній простір. Це означає, що ми не просто будуємо та реконструюємо школи, а створюємо сучасні європейські умови для навчання дітей. Новий освітній простір – це безпечне та доступне освітнє середовище із застосуванням сучасних інформаційно-комунікаційних засобів. Він створюється за чотирма принципами: енергоефективність, безбар'єрність та умови для інклюзивного навчання, сучасне обладнання та мотивуючий простір. Коротко про інші об'єкти. Заплановано, що до кінця дві тисячі двадцятого року мають бути завершені щонайменше ста шкіл, садочків, ста спортивних об'єктів. Наразі відсоток будівельної готовності всіх об'єктів становить дев'яносто чотири відсотки. І це свідчить про те, що ще в нас є рівно один місяць і всі об'єкти будуть завершені. Зазначу, що до переліку програми великого будівництва входять ще двісті десять приймальних відділень опорних лікарень, з яких на ста п'ятдесяти чотирьох відділеннях в цьому році здійснюється реконструкція та на п'ятдесяти шести капітальний ремонт. Роботи вже активно ведуться на ста дев'яноста п'яти об'єктах. Окремо треба відзначити і таку, та, та, такий напрям, як будівництво доріг. В межах великого будівництва відремонтовані близько одної тисячі шестисот кілометрів доріг місцевого значення. На це витрачено суттєві гроші, і держава демонструє своє піклування про саме розвиток місцевих доріг, їх якість і розвиток регіонів. Фінансування. Багато про це говорять наразі. Наразі програма «Велике будівництво» – вдалий приклад фінансової децентралізації, адже її фінансування відбувається як з державного, так і з місцевих бюджетів. Хочу наголосити, грошей ковідного фонду у проєктах будівництва шкіл, садочків, закладів спорту задіяно не було. У дві тисячі двадцятому році передбачалося фінансування у розмірі три цілих дві десятих мільярди гривень з державного бюджету та Державного фонду регіонального розвитку, також з обласних, місцевих, селищних та районних бюджетів. І це вдалий, ще раз підкреслюю, приклад співпраці на державному та місцевому рівні.
Щодо відбору, кожний проєкт програми «Велике будівництво» проходив відбір, обласні державні адміністрації готували свої пропозиції, потім вони розглядалися відповідним чином і було застосовано ціла низка критеріїв. Звичайно, це і добудова об'єктів, які було розпочато в минулих роках, ми маємо їх добудувати. Це і демографічний чинник, це соціально-економічна необхідність, зношеність та застарілість існуючих об'єктів, також географічна складова. Чи може звичайна громада прийняти участь в програмі «Велике будівництво»? Відповідь так, може, може навіть за ініціативою звичайного громадянина. Якщо у вас в вашому населеному пункті є недобудована школа, немає гарного садочку, чи ви вже роками чекаєте на будівництво, проблема може бути вирішена програмою «Велике будівництво», адже саме для цього вона створена, для того, щоб покращити життя громадян України. І громадяни це відчувають. Вже в цьому році ми бачимо, який прорив зроблено завдяки цій програмі, і вона не буде зупинена. Отже, ми готуємо на двадцять перше, на наступний рік продовження реалізації. Програма не зупиняється. Ми маємо план з реконструкції та будівництва як соціальних об'єктів, як об'єктів спортивної інфраструктури. У нас є три пріоритети для фінансування з фонду регіонального розвитку. І це саме проекти розвитку, проекти відновлення інфраструктури та підтримка туристичних магнітів. Як будуть розподілятися гроші? Не менше тридцяти відсотків коштів Д Ф Р Р мають бути спрямовані на проекти розвитку, п'ятдесят відсотків коштів спрямовані на об'єкти соціальної інфраструктури, це школи, садки, ЦНАПи, центри безпеки. двадцять відсотків на підтримку туристичних магнітів з урахуванням особливостей регіону. Звичайно, всі вони будуть об'єктивно узгоджуватися в ході конкурсного відбору та перевірятися на відповідність трьом пріоритетам Державної регіональної стратегії на двадцять перше — двадцять сьоме роки, а саме економічний розвиток регіонів та окремих територій, територіальна згуртованість, розвиток людського капіталу, доступність якісних, якісних послуг. На даному етапі регіони проводять такий відбір, надсилають свої пропозиції до міністерства, тож найближчим часом ми зможемо анонсувати нові проекти «Велике будівництво дві тисячі двадцять один». Ще хочу підкреслити, що програма не буде зупинена, вона буде тільки прискорювати і станови-, буде Набувати ще додаткових ознак. Ви бачите, що ми додаємо нові проекти, і це в першу чергу розвиткові проекти, проекти, які мають на меті створення нових робочих місць, створення додаткової вартості, підвищення регіонального В В П. Також, звичайно, це соціальний напрям, медичний напрям, туристичний напрям. Отже, попередньо це всі підсумки на перше грудня дві тисячі двадцятого року. Програма, ще раз підкреслює, реалізовується за планом, навіть по деяких параметрах вже перевиконана. Дуже дякую.
Дякую. Маємо запитання від журналістів. Перше запитання, четвертий телеканал. Яресько Вероніка. Запитання звучить наступним чином. Чи будуть цього року завершені та проплачені на сто відсотків об'єкти, що входять в категорію великого будівництва, окрім доріг? Чи передбачені і в якому обсязі бюджету дві тисячі двадцять першого року гроші на фонд регіонального розвитку, яким об'єктам буде надаватися пріоритет?
Дякую за запитання. Воно складається з декількох частин. По-перше, щодо фінансування. Хочу запевнити, що всі роботи, які будуть завершені, будуть профінансовані. Це відповідальність держави. І в будь-якому разі всі роботи за е, укладеними угодами та договорами будуть оплачені на сто відсотків. В цьому немає і не буде ніякої проблеми. Одна проблема, яка може у нас виникти, це виконання підрядниками своїх зобов'язань по строках та по якості будівництва. Якщо це все зроблено, то все буде відповідним чином сплачуватись. Щодо передбаченого обсягу Державного фонду регіонального розвитку та його розміру на наступний рік, урядом вже подана на друге читання версія Державного бюджету України. Ми бачимо, що в цій версії фонд держав... Державний фонд регіонального розвитку складає чотири і шість мільярди гривень. Звичайно, з точки зору реформи Д Ф Р Р, з точки зору тих планів, котрі є у Мінрегіону для реалізації Д Ф Р Р, реформи Д Ф Р Р, ми розраховували на інший розмір його. І мова, мова йшла про те, що реформа Д Ф Р Р передбачає поступове збільшення Фонду регіонального розвитку з одного до трьох відсотків видаткової частини державного бюджету України, що буде реалізовано в термін до двадцять третього року. Але ми вже готуємо перелік відповідних проєктів, виходячи з того розміру Д Ф Р Р, який доведений. І я впевнений, що при позитивному сценарії реалізації бюджету у двадцять першому році нам вдасться збільшити цей показник. Дякую.
Дякую, дякую за увагу.
Дякую, до побачення.